Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про теми, які наші журналісти Слава ТВ розлого підготували для вас. Тож розповім про те, яких жертв російської агресії згадували у Варшаві та повернули Україні, як Київ приєднався до військового Wi-Fi НАТО, а також яким чином нові міграційні правила у Польщі вплинуть на іноземних студентів та бажаючих працевлаштуватися. Україна повернула ще шістдесят шість громадян з тимчасово окупованих територій Російської Федерації. Серед них літні люди, хворі та жертви переслідувань. Такі дії владі вдалося здійснити протягом квітня-травня цього року. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він наголосив, що повернені наразі громадяни перебували в умовах системного тиску, переслідування і відсутності доступу до базових прав. Частина з них зазнала фізичного та психологічного насильства, погроз зі зброєю, катування, а дві особи були незаконно депортовані до Росії. Уповноважений Верховної Ради з прав людини підкреслив, що після переміщення усі громадяни отримали допомогу від держави, тимчасове житло, фінансову підтримку, юридичні консультації, а також медичну та психологічну допомогу. Детальніше про те, кого саме вдалося вивезти з тимчасово окупованих територій та території Росії, читайте на Слава ТВ. Давній союзник президента США Дональда Трампа, сенатор-республіканець Ліндсі Грем, заявив про намір домогтися запровадження нових санкцій проти Росії. За його словами, зробити це потрібно ще до початку саміту Великої Сімки, який відбудеться п'ятнадцятого-сімнадцятого червня у Канаді.
He's playing the game at the peace table. He's preparing for more war.
Він грає в гру за мирним столом, він готується до нової війни, і я думаю, що Сенат США ситий по горло Путіним.
And I think the Senate is fed up with Putin. The American people see Putin as unreasonable.
Американський народ вважає Путіна нерозумним.
They see Ukraine is trying.
Вони бачать, що Україна намагається зупинити війну.
President Trump has made that distinction real.
Президент Трамп показав цю різницю.
So the Senate and the House of Representatives in the next two weeks will be moving forward.
Тож Сенат і Палата представників впродовж двох тижнів працюватимуть із законопроектом про санкції, які будуть нищівними.
На російсько-українській війні загинув польський доброволець Кшиштоф Гожеляк, сорокап'ятирічний журналіст із Кельце. На російсько-українську війну Гожеляк добровольцем вирушив майже два роки тому. У рідних Кельцях залишилася родина журналіста, матір, батько, брат і донька. Кшиштофа Гожеляка описують як невтомного шукача правди, який не боявся у тому числі порушувати питання корупції в рідному Святокшиському воєводстві на будь-яких рівнях. Зазначається, що полеглого журналіста-воїна поховають в Україні. У Польщі почали діяти нові міграційні правила. Вони стосуються іноземців, які бажають приїхати в країну для навчання у вишах та працевлаштування. Нові правила посилюють умови доступу таких іноземців до місцевого ринку праці та є відповіддю на кризи і проблеми в міграційній політиці Польщі. Що ж стосується іноземних студентів, то закон передбачає, зокрема, суворіший нагляд за відвідуванням занять, фактичне підтвердження володіння мовою, викладання в обраному виші щонайменше на рівні Б два. Водночас обмежується працевлаштування іноземців за певними професіями і, відповідно, видача їм дозвільних документів на проживання та можливість працювати.
Регулювати перелік таких професій і видів робіт будуть керівники районного рівня. Детальніше про нові зміни читайте на сайті slawa_tv. Літаки України і НАТО будуть користуватися єдиною цифровою системою. Угода про використання відповідного програмного забезпечення дозволяє українським літакам координуватися з іноземними колегами завдяки так званому військовому Wi-Fi Альянсу. Цей стандарт забезпечує оперативне управління бойовими літаками, зокрема еф шістнадцять та Міраж дві тисячі, а також системами Пе Пе О, такими як «Петріот», які Україна отримала в рамках міжнародної допомоги. Швеція посилює контроль за іноземними суднами через загрозу з боку тіньового флоту Росії. Відповідні зміни увійшли в дію з першого червня. Тепер шведська берегова охорона та морська адміністрація мають право перевіряти страхування суден, які проходять через територіальні води або економічну зону країни, навіть якщо вони не заходять до портів. Раніше такі перевірки проводилися лише для суден, які заходили в порти. Як відомо, Росія активно використовує старі танкери з прапорами офшорних країн, зокрема з Карибського регіону та Західної Африки, щоб обійти міжнародні обмеження на експорт нафти. Доходи від такого експорту допомагають фінансувати війну проти України. За даними шведського телебачення, станом на двадцять перше травня, коли Є С розширив санкційний список щодо російського тіньового флоту ще на сто вісімдесят дев'ять суден, щонайменше дев'ятнадцять із них перебували в Балтійському та Північному морях. Загалом у санкційному списку Є С зараз перебуває триста сорок два підозрілі судна. І у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Традиційно читайте більше на slawa_tv і бережіть себе.